На моєму каналі є декілька відео про рослини з мого саду. Навіщо я їх знімаю? Знімаю я їх в основному для новачків, тому що добре пам'ятаю себе, коли я тільки почала цікавитися декоративними рослинами, і зазвичай куди йдеш? Йдеш в інтернет. І та інформація, ті протиріччя, вона настільки інформація різна, що дуже важко визначитись і зрозуміти, як ця рослина взагалі виглядає в житті. Особливо, якщо поряд немає ніде декоративних рослин, і тобі подивитися на неї вживу немає де. Ось зараз я хочу вас познайомити з це красуня спірея сіра або спірея Грефшейм. І я хочу показати вам дві спіреї, і щоб порівняти їх, і щоб ви розуміли, і потім вам було легше розібратися, де спірея сіра, а де спірея Вангутта. В інтернеті, коли вбиваєш спірея сіра або вбиваєш спірея Вангутта, дуже часто випадають одні й ті самі фото. Але ці рослини доволі, вони частково схожі, а є в них, ну от я вже, наприклад, <laughs> не перепутаю, навіть коли рослинка маленька, це Грефшейм чи це Вангутта. Перше, вони обидві квітують весною, але перше квітує Грефшейм. Ось зараз ви бачите її квітування. У мене ще є дві вангути. Вангутта ось. І ось вона відквітує сіра і буде квітувати Вангутта. От ви вже бачите, да, що вже ось-ось, ось уже готові, ось скоро вони будуть квітнути. Я, чесно кажучи, спочатку хотіла почекати, коли так, щоб вони квітували одна й інша. І, можливо, я і почекаю, і потім уже випущу це відео, побачимо. Але зараз така погода, що ось у нас постійно ллють дощі, і вийти навіть зробити якусь зйомку, чесно кажучи, немає ні часу, ні можливості. Тим паче, що в основному все, що я роблю, я зараз роблю вже <laughs> після роботи, роблю я це в своєму розсаднику. І так повернемося до спіреї сірої. Вона виглядає, бачите, вона виглядає фонтаном. От у неї, бачите, які гілочки. Ось. У спіреї, ось, бачите, як краще показати, ну, видно, да? Тобто вони йдуть від низу, і вони відразу вже фонтаном розлягаються в різні сторони. У спіреї Вангутта, ось інший, ви бачите зовсім інший габітус. Габітус – це зовнішній вигляд рослини. І бачите, тут гілки, які формують кущ, вони в основному всі вертикальні. Да? Потім є частина гілочок, які йдуть також фонтанчиком, але в більшості своїй вони йдуть вертикально. Вангутта по висоті буде вища, чим спірея Грефшейм. І ще хочу показати вам, вони трошки і по-іншому квітують. Навіть зараз ви бачите по тому, як розміщені майбутні квіточки, розміщені вони зовсім не так, як на спіреї Грефшейм. І зараз я вам ще покажу різницю в листочках. І ще тут, ой, молоденькі, але я думаю, що вам буде видно, якщо зараз від вітру не полетять. Тобто, ой, ну, чесно кажучи, літає вона. Так, дивись, ну, значить, ось, ви бачите, якою такою лопаточкою, тут, о, <laughs> до речі, схожі на мої нігті, да? Ой, полетів вже листочок. У спіреї Грефшейм він значно тоншенький, бачите, вущенький, вущенький і довшенький. І ось іще раз подивимося, бачите, як саме в Грефшаймі розміщені квіточки. Чесно кажучи, я б рекомендувала в саду мати і одну рослину, і іншу. Тому що от відквітувала, першою в більшості своїй квітує форзиція. От вона відквітувала, але вона має жовтий цвіт, і не, ну, якщо, наприклад, у мене тут білий сад в даному місці, то форзицію я сюди не посажу, а от рослини з білим цвітом якраз чудово. І я зробила саме таке розміщення, тобто посередині у мене Грефшайм, от вона квітує, займає центральну позицію, і коли відквітує Грефшайм, по обидві сторони буде квітувати Вангутта. І ну, як сказати, картина квітування, вона розшириться. Ну, якщо у вас такі, як і у мене, довгі композиції, міксбордери, то можна брати на озброєння цей прийом, коли розміщаються однакові рослини, ну, я маю на увазі, якщо це великі рослини, кущі там, чи дерева розміщаються в різних кутках саду, і тоді, і коли вони квітують, то створюється ефект квітування всього саду. Ну, на цьому, мабуть, все. Да, ще що я хочу сказати, значить, дивіться, оце рослина, яка вирощена, куплена в осінню 20-го року, в 21-му, в П9 малесенької, і в 21-му році весною, коли була куплена цей новий дім з ділянкою, вона була сюди посаджена. Можливо, якби у мене була тут трохи краща земля, бо вона дуже важка, і, чесно кажучи, вже тільки в цьому році у мене трохи доходять руки її трошечки довести до ума. От, то якщо дощі дозволять, то майже по всьому саду в цьому році я сію фацелію. Це сідерат, який дуже швидко сходить, і він дуже гарно впливає на землю, він її розпушує. Після фацелії завжди така пухка земля.